Обличчя. Це фотороботи шахрайок, які ошукали вже чотирьох жінок. На вулиці Гвардійській у Рівному вони підійшли до двадцятисемирічної Оксани, якій розказали традиційну історію про вроки. Перелякана жінка, яку ввели у стан гіпнозу, віддала незнайомкам п'ять тисяч гривень, золоту обручку і мобільний телефон. Ще однією жертвою шахрайок стала п'ятнадцятирічна Тетяна. Її зняття вроків коштувало золотий ланцюжок і майже двадцять три тисячі гривень.
Біля п'ятнадцятої години в чергову частину поступило повідомлення про те, що дві невідомі жінки шахрайським способом однієї із студенток комерційного технікума заволоділи грішми в сумі двадцять дві тисячі шістсот, а також золотим ланцюжком. Можна говорити про те, що це одні й ті ж самі особи, які скоїли, так як були складені фоторобот, от, і він підтверджується, як і аналогічним случаєм було на шостій гвардійській. Тому просьба ще раз до всіх громадян міста Рівне, щоб вони звертали і інструктували своїх дітей і не допускали таких подібних случаїв, щоб вони спокійно заходили в квартиру і виносили гроші та цінності для даних шахраїв.
Тиждень тому ці шахрайки вже ошукали у Рівному двох жінок, тож правоохоронці закликають їх остерігатися. Якщо ж вам доведеться з ними зустрітись, не дозвольте себе загіпнотизувати. Не дивіться їм в очі, перебивайте, а ліпше взагалі з ними не говоріть. І відразу дзвоніть у міліцію. Номер телефону сто два. Минулої доби до чергової частини Рівненського обласного управління міліції надійшло шістдесят три повідомлення про пригоди та злочини, з яких двадцять два вже розкрито. Два грабежі залишаються нерозкритими. Із двадцяти трьох крадіжок вдалося розкрити десять. Також працівники міліції розкрили один злочин, пов'язаний із незаконним обігом наркотиків, і два економічного напряму. Депутата Рівненської облради та керівника компанії «Інвестжитлобуд» В'ячеслава Пугайка, якого підозрюють у розтраті трьох мільйонів бюджетних гривень, більше не охороняють бійці спецпідрозділу «Беркут». Нагадаємо, проти нього Рівненська обласна прокуратура порушила кримінальну справу. Слідчі вважають депутата винним у розтраті трьох мільйонів гривень, виділених на будівництво житлового будинку, і службовому підробленні, що спричинило тяжкі наслідки. Відразу після затримання В'ячеславу Пугайку стало зле, і він опинився в ендокринологічному диспансері. Тут його охороняли бійці спецпідрозділу «Беркут». Втім, зараз вони звільнені від цього клопоту, оскільки спершу Рівненський міський суд, а згодом і апеляційний випустили депутата під заставу. Посадових осіб Рівненської обласної державної адміністрації підозрюють у привласненні вісімдесяти двох тисяч гривень. Працівники служби по боротьбі з економічними злочинами встановили, що протягом останніх трьох років підозрювані вносили неправдиві відомості в акти виконаних робіт з нагляду за вирубкою лісу і заволоділи таким чином бюджетними коштами. За цим фактом Рівненська природоохоронна прокуратура порушила кримінальну справу за статтею «Службове підроблення».
На дорогах області минулої доби сталася одна дорожньо-транспортна пригода, у якій травмувалася одна людина. Працівники ДАІ зареєстрували триста сорок шість порушень правил дорожнього руху. Зокрема, затримали вісьмох водіїв у стані алкогольного